Писання відкидає нетрадиційну сексуальність, тому що вона йде врозріз з істиною про існування двох біологічних статей, тобто чоловіка і жінки, і цілей, задуманих Богом під час створення світу. Наприклад, гомосексуальні стосунки ставлять чоловіків у категорії жінок, а жінок у категорії чоловіків. І це суперечить Божому задуму. Це спотворює задум е, про те, що сексуальність призначена для того, щоб е, давати здоров'я та процвітання людей як моногамну пару. За задумом Бога, сам статевий акт має бути актом, що охоплює сексуальність іншого, а не такого самого, як я. Саме тому біблійна заборона одностатевих зв'язків, як і заборона кровозміщення, перелюбу та скотоловства, є абсолютною, тобто вона охоплює усі випадки, вона є повсюдною, тобто в обох завітах, і в новому, і в старому, і вона є суровою, тобто вона наказує а, і показує, що люди, які порушують а, цю заборону, вони будуть виключені з Божого царства. Розглянемо кілька ключових текстів. Буття один, два. Ключовий текст, про який ми будемо чути ще багато разів, я думаю, на цій конференції. Ми читаємо тут дуже чіткі слова. «І створив Бог, Бог людину за Божим образом створив її. Він створив їх чоловіком і жінкою. Бог поблагословив їх, кажучи, зростайте і розмножуйтесь, наповніть землю і володійте нею, пануйте над рибами морськими і птахами небесними, усією худобою, усією землею, усіма плазунами, які повзають по землі». І в другому розділі ребро, яке взяв у Адама, Господь Бог перетворив на жінку і привів її до Адама. І сказав Адам, це тепер кістка з моїх кісток і тіло з мого тіла. Вона буде називатися жінкою, адже зі свого чоловіка була взята. Тому залишить чоловік свого батька і матір, і пристане до своєї жінки, і будуть обоє одним тілом. Ці тексти важливі, оскільки говорять про, про телеологію, про первісний Божий задум. Вони є більш фундаментальними, ніж усі інші, оскільки говорять про самий початок. Вони є більш фундаментальними, тому що вони кажуть про первісний Божий задум. Ми часто чуємо аргументи в стилі «але Бог мене таким створив», «я таким народився» тощо. Але ці аргументи упускають або ігнорують той факт, що ми живемо в гріховному світі.
Тому в цьому світі далеко все йде не так, як було задумано. Саме тому Ісус у розмові про розлучення звертається за поясненням до історії створення, як ми читаємо Матвія дев'ятнадцять. Пам'ятаєте, як приходять до нього фарисеї, і він каже їм: «Хіба не читали ви, що Творець на початку створив їх чоловіком і жінкою? І сказав, тому залишить чоловік батька і матір, і пристане до своєї жінки, і обоє будуть одним тілом. То вже буде не два, а одне тіло. Отже, що Бог поєднав, людина хай не розлучає». Кажуть йому, а чому ж Мойсей звелів дати листа про розлучення і її відпустити? Він каже їм, Мойсей через вашу жорстокість дозволив вам розлучатися з вашими дружинами, але спочатку так не було. Тобто ми бачимо, що Ісус звертається не до Мойсеєвого закону, Він звертається до первісного задуму, щоб показати, чому цей аргумент працює. Які є наслідки відкидання створення порядку задуму Бога? Тут ми підходимо до численних текстів як в Старому, так і в Новому Завітах про наслідки нетрадиційної сексуальної е, орієнтації або діяльності, скоріше. У Біблії є шість уривків, по три в Старому і Новому Завіті, де безпосередньо йдеться мова саме про це питання, не кажучи вже про е, десятки інших текстів, де сказано просто про шлюб і сексуальність загалом. У всіх шести згаданих уривках звучить беззастережне засудження гомосексуальної активності. Хоча Біблія здебільшого говорить про гомосексуальну поведінку, бо в ті часи ще не було таких понять, як трансгендеризм, наприклад, висновки щодо гомосексуалізму прямо стосуються всіх нетрадиційних випадків, зокрема, також з трансгендерним рухом і так далі. Оскільки йдеться просто про збереження Божого задуму або телеології у світі. От отже, у книзі Левіт вісімнадцять двадцять два говориться, що для чоловіка лягати з чоловіком – це гидота. У Левіт, у Левіті двадцять тринадцять Ізраїлю наказано віддавати на смерть за подібні дії поряд з іншими сексуальними вчинками, які є аморальними. Деякі адвокати гомосексуалізму, вони стверджують, вони стверджують, що ці заборони можна порівняти з іншими старозавітними заборонами, наприклад, на те, що не можна носити одяг якогось типу чи тканини, або що е, є там заборона на свинину. І вони кажуть, що ну, як в Старому Завіті були всі ці заборони, на цьому ж рівні і заборони проти гомосексуалізму. І тому християни, християни сьогодні, які живуть під Новим Завітом, не мають підпорядковуватися цим а, повелінням. Але проблема з цим аргументом у тому, що, як ми побачимо далі, Новий Завіт підтверджує значущість цих старозавітніх заборон. І це говорить про те, що ці заборони були не просто частиною ритуалу Ізраїля, а це були заборони, які відображали, знову ж таки, Божий первісний задум. Тому вони йдуть вище, ніж просто Старий Завіт.
Третій старозавітний уривок, де згадуються гомосексуальні дії, це страхітлива історія з дев'ятнадцятого розділу «Буття» про спробу групового зґвалтування гостей Лота жителями Содому, від назви якого бере слово «Содомія». І Бог знищив місто Содом за порочність його жителів. Не обмежуючись тільки цими місцями Писання, у Новому Завіті ми теж бачимо, що Біблія забороняє гомосексуальну поведінку. У першому Коринтян шість, дев'ять, десять Павло пише: «Хіба ви не знаєте, що неправедні не успадкують Божого царства? Не обманюйте себе ні розпусники, ні ідолопоклонники, ні перелюбники, ні блудники, ні мужоложники, ні злодії і так далі. Божого царства не успадкують». І у цьому списку є слова, перекладені у нас як Малакії в перекладі Огієнка, або більш сучасним чином розпусники і мужоложники. У грецькій літературі цими словами описували активного і пасивного сексуального партнеру. І тому Павло тут просто каже, що в якій би ви не знаходились, грубо кажучи, позі, якщо ви цим займаєтесь, то ви не наслідуєте Царство Божого. Чому він так каже? Тому що була така культурна ідея, що якщо ти граєш роль жінки в цьому акті, то ти якби є жінкою, ти принижений. Але якщо ти граєш роль чоловіка в цьому акті, то ти залишаєшся чоловіком, і в цьому немає проблем. І Павло каже, що незважаючи на те, як ви цим займаєтесь, ви не наслідуєте Царство Божого. І друге з цих слів, мужоложники, повторюється також в першому Тимофія один, один, десять, де, знову ж таки, ми бачимо неправдомовці, безбожники і крадії людей, і також мужоложники, які на противагу здоровому вченню проповідують щось інше. Звичайно, найбільш, найбільш розлогий текст про гомосексуальну активність і ставлення до неї наводиться в посланні до римлянам. І цей текст є просто класичним. Тут Павло говорить про те, як люди відвернулися від свого Творця і почали поклонятися хибним богам, яких самі собі створили. І ми читаємо: «Тому Бог через пожадання їхніх сердець віддав їх, їх нечистоти, щоб вони самі між собою безчестили свої тіла. Вони замінили Божу істину на неправду, поклонялися і служили творінню більше, ніж Творцеві, який є благословений навіки. Амінь. Тому Бог віддав їх ганебним пристрастям. Їхні жінки замінили природне єднання на протиприродне. Так само і чоловіки, залишивши природне єднання з жінкою, розпалилися своєю пристрастю один до одного. Чоловіки з чоловіками роблять ганьбу і самі в собі пожинають належну відплату за свій блуд».
Ліберальні богослови, намагаючись якимось, якимось чином е, обійти цей текст, кажуть нам, що е, насправді вони пропонують різні тлумачення. Є багато тлумачень, які можна прочитати, але деякі кажуть з них, що тут, тут Павло засуджує просто експлуатацію дорослих, дорослими чоловіками юнаків і хлопчиків. Тобто він засуджує просто педофілію, а не взагалі гомосексуальні відносини. Але подібна інтерпретація не працює, оскільки в віршах двадцять чотири двадцять сім Павло каже, що ці гомосексуальні дії чоловіки здійснювали один з одним, а не просто з дітьми. У двадцять шостому вірші він говорить саме про стосунки між жінками, тобто про лесбійські стосунки. Інші богослови стверджували, що Павло засуджує тільки гетеросексуалів, які вступають у гомосексуальні стосунки. Але, знову ж таки, це тлумачення не має ніяких підтверджень в самому тексті. Ідея про гомосексуальну або гетеросексуальну орієнтацію – це є продукт сучасності або двадцятого століття. Тобто сам Павло, і як і юдеї тих тих століть, вони не розуміли і не знали такого поняття, як орієнтація. Вони знали тільки те, як люди діють і чинять один з одним. Тобто вони, він не міг говорити про орієнтацію. Більш того, в Коринтян і Тимофія, знову ж таки, він каже про те саме, що підтверджує цю ідею. Отже, Біблія дуже прямолінійна і відверта в питанні гомосексуальної поведінки. Це суперечить Божому задуму і є гріхом. Навіть якби не було всіх цих недвозначних уривків, у яких йдеться про гомосексуальні дії, подібна поведінка все одно опинилася під забороною, вступаючи в протиріччя з заповіддю «не чини перелюбу», тому що під шлюбом Божий задум розуміє тільки шлюб між чоловіком і жінкою, як ми побачили в Буття один і два. Тому будь-яка сексуальна активність, яка є поза, поза шлюбом між чоловіком і жінкою, вважається е, гріхом перелюбства. Хтось може сказати, що якщо Бог задумав е, секс для шлюбу, то давайте просто узаконимо одностатеві відносини, щоб вони стали шлюбом, і тому не буде проблем. Але знову ж таки, е, така інтерпретація не працює, тому що Біблія не просто каже про формальність інституцій, вона каже про зміст інституцій, що мається на увазі під шлюбом. І тому, коли ми читаємо, що Бог створив жінку як ідеальну пару або доповнення для чоловіка, то мається на увазі саме це. Більше того, в Новому Завіті Павло також каже цікаві речі. Він пише, що образ Божий для шлюбу є Христос. Це велика таємниця, адже я говорю про Христа і церкву. Павло каже, що союз, союз між чоловіком і жінкою – це живий символ єдності Христа з його народом, церквою. Якщо добре над цим поміркувати, то ви зрозумієте, наскільки е, жахливим богохульством є твердження про те, що Христос міг би мати наречену як чоловіка, тому що це повністю протирічить його задуму. От, отож, це все е, свідчить, свідчить про те, наскільки не, необґрунтованими і навіть наївними чи дурними є аргументи на користь гомосексуалізму, виходячи з Біблії. Хтось скаже, Ісус ніколи не засуджував гомосексуальну поведінку. Він ніколи нас не засуджував. Чому ж ви зараз нас засуджуєте? Чому ви не можете любити, як Ісус? У словах Ісуса не зустрічається згадок про багато, насправді, речей. І цей аргумент є дуже слабким, тому що Ісус, наприклад, ніколи не каже про тортури. Він ніколи не казав, що не можна людей піддавати тортурам. Чи значить це, що ми можемо їх піддавати тортурам? Більше того, Ісус процитував буття і показав, що таке Божий задум стосовно чоловіка і жінки. Тому тим самим він підтвердив цей аргумент, і тому він, насправді він засудив усі інші дії поза шлюбом. І тому, коли двоє людей, які є одної статі, поєднуються, це є порушення Божого задуму або Божої телеології. Тому підсумуємо, Біблія відкрито і послідовно забороняє гомосексуальну активність. Ще одне важливе уточнення про біблійні тексти. Біблія забороняє гомосексуальну поведінку і загалом нетрадиційну сексуальну поведінку. І тут нам не потрібно торкатися питання про сексуальну орієнтацію. Це важливо. Ми часто чуємо аргументи в стилі «я відчуваю потяг, потяг до чоловіка, до чоловіка або до жінки, і, або я не відчуваю потяг до жінки, я відчуваю потяг до чоловіків, тому я підтримую Л Г Б Т. От якби ти був на моєму місці, що б ти робив? А насправді те, до чого мене чи тебе тягне, не особливо важливо. Усі дебати про те, чи народжується людина з гомосексуальністю, чи вона не народжується, чи є це результатом виховання, чи ні. В кінцевому випадку ці, ці питання не мають ніякого важливого сенсу. Чому? Тому що важливо не те, яким чином ти придбав свою орієнтацію, а те, що ти будеш з нею робити.
Як приклад, деякі дослідники припускають, що, ймовірно, існує ген, який відповідає або схиляє людей до алкоголізму. Тобто люди народжуються зі схильністю до алкоголізму. Чи означає це, що буде нормальним, якщо людина з такою схильністю буде просто постійно пити алкоголь і себе е, вбивати цим? Звичайно, ні. Це щонайменше змушує навпаки бути більш обережним до алкоголю. Це ніяк не схвалює ці дії. Тому очевидно, що навіть якщо людина відчуває гріховний потяг в своєму житті, це ще не означає, що ми маємо з ним погоджуватися. Все питання полягає в тому, який є задум Божий.